Шаль-хустинка моя вже висохла. Вчора я розповідала попередньому шорці, як я прала. Потім я її прополоскала декілька разів, теж в такої ж температурної режиму водички, і заклала в мішочок для одягу і відправила її в пральну машину на режим віджиму чотириста обертів. Це в мене саме замалий режим для отжиму. Це я зробила для того, щоб швидше вийшла вода з шалі, щоб її там трохи поколопуцала, як то кажуть, і вийшов більш пушочок в самої шалі. Зараз мені залишилося її відпарити, не торкаючись праски, я обходжу кожну частину з виворотньої сторони своєї шалі і вирівнюю ручками кожний візеруночок. І так кожну часть шалі.